Скільки років ми покладаємося на наші ноги? Вони несуть нас усе життя – на роботу, до рідних, на побачення, до лікаря, у гості. По світу ми ходимо, біжимо, стоїмо і навіть не замислюємось, яку величезну роботу щодня виконують наші ноги. Та лише коли з'являється біль, тяжкість або набряки, ми раптом зупиняємось і розуміємо – ноги – це наш фундамент. Без них ні кроку вперед. Але є один старий, простий засіб, який мені багато років тому порадила жінка-фельдшер із маленького села. Вона казала: ноги не будуть боліти, якщо щовечора потримати їх у цьому розчині. Просто, без таблеток, мазей і витрат. Сьогодні я розповім, що це за розчин, чому він дієво допомагає, і поділюсь реальними історіями людей, які повернули легкість своїм ногам. Цей рецепт не чудо, але справжня турбота. Частина перша. Старий рецепт від бабусі Теклі. У невеличкому селі на Полтавщині жила бабуся Текля. Її знали всі, і старі, і молоді. Вона була людиною з великою душею, завжди усміхненою і з чистими лагідними очима. Все життя працювала в полі, і в дощ, і в спеку, і в холод. Тягала важкі відра з водою, копала городи, збирала врожаї, а потім ще пекла хліб для всієї родини. Її руки були натруджені, а от ноги завжди легкі, мов у молодої дівчини. Навіть коли їй виповнилось більше 84 років, вона щодня ходила пішки на базар, до церкви, провідати сусідку або просто пройтись селом. Її крок був рівний, без спотикання. Вона не шкутильгала, не стогнала від болю і ніколи не сиділа на лавці просто так, бо ніби ноги не тримають. Навпаки, часто допомагала тим, хто був молодший за неї, і при цьому не жалілась на втому. Коли я одного разу спитала її: «Бабусю Теклю, як ви так легко ходите? Ви ж усе життя в роботі. Не болять у вас ноги?» Вона тільки посміхнулась своїми добрими очима і сказала: «Дитино, все просто. Я з ногами дружу. Вони мені служать, а я їм дякую. Щовечора. І не таблетками, а теплом і водичкою. Сіль, сода і трішечки йоду – ось і весь секрет. Ввечері тримаєш ноги в цьому розчині, і вони тобі вдячні. Стають тихими, спокійними, мов дитина після колискової». Я тоді тільки кивнула, мовляв, добре. Але потім, коли з роками почала відчувати втому у власних ногах, згадала ці слова. Цей простий народний рецепт здавна використовували в селах. Не потребує дорогих ліків, спеціального обладнання, лише те, що знайдеться в кожному домі. А головне – допомагає. У чому ж сила цього розчину? Він дійсно знімає втому, полегшує біль, бореться із запаленням.
Він покращує кровообіг, заспокоює суглоби, пом'якшує шкіру, розслаблює м'язи. Навіть при варикозному розширенні вен відчувається легкість. Не як ліки, а як теплий дотик турботи. Ось як бабуся Текля його готувала. Брала приблизно 1 літровий кухоль гарячої води. Не кип'яток, а таку, щоб ноги відчували тепло, але не обпікались. Додавала до води одну велику столову ложку кухонної солі, звичайної грубого помелу. Вона казала, сіль землю зцілює і тіло теж. Потім сипала одну повну ложку харчової соди. Це пом'якшувало шкіру і зменшувало набряки. Наприкінці 5 чи 6 крапель йоду. Не більше. Цей інгредієнт особливо корисний при запаленні, болі в суглобах, тріщинах на п'ятах. Усе це добре розмішувала, виливала в миску і сідала, щоб ноги були повністю у воді. Ванночка тривала приблизно 15-20 хвилин. І весь цей час бабуся сиділа тихо, в тиші, іноді із заплющеними очима. Вона ніби говорила зі своїми ногами, дякувала їм. Після процедури вона витирала ноги м'яким рушником насухо і обов'язково змащувала кремом або олією, домашньою, з ромашкою або м'ятою. Казала, що це як вечірній чай для ніг, теплий, заспокійливий. Цікаво, що вона ніколи не називала цю процедуру лікуванням. Вона говорила, це не ліки, це турбота. Як водичку квітам даєш, не чекаєш, поки зів'януть, правда ж? Ось і з ногами так само. Цей рецепт з бабусею Теклею пішов у моє життя, як тиха молитва. Спочатку я пробувала раз на тиждень, потім зрозуміла, варто щодня або хоча б через день. Після робочого дня, особливо якщо багато стояла, чи ходила, чи просто відчувала напругу. Це давало справжнє полегшення. Ноги ніби ставали легшими. Зникав той тягар, якого навіть не помічаєш протягом дня. І ще важливе, з часом перестають з'являтись набряки, навіть після тривалого стояння, прогулянок чи важкого дня. А шкіра на п'ятах стала м'якішою, зникли тріщини. Цей розчин не чарівна паличка, але він діє. Він простий, як сіль, і теплий, як бабусина усмішка, і, можливо, головне, він нагадує, що ми можемо дбати про себе, без зайвих витрат, без хімії, без біганини по аптеках. Просто з любов'ю. Бабуся Текля часто повторювала: не шукай здоров'я у ліках, шукай його в повазі до тіла. Ноги несуть тобі, а ти неси їм тепло. Частина друга. Чоловік, який знову почав гуляти з онуками.
Петро Іванович усе життя пропрацював на заводі. Він був токарем, майстром, чоловіком справи, мовчазним, але добрим. Його руки знали важку працю, а спина вміла терпіти втому. Щодня він ішов на зміну ще затемна і повертався додому під вечір, приносячи із собою запах заліза, машинного масла та втоми. Коли прийшла пенсія, Петро Іванович ніби видихнув. Нарешті можна було поспати довше, більше часу проводити на дачі, читати книжки і, найголовніше, бути з онуками. Їх у нього було троє, двоє хлопців і дівчинка. Вони обожнювали дідуся, бо з ним завжди було цікаво. То він показував, як майструвати шпаківню, то вирізав для них дерев'яні іграшки, то просто розповідав казки зі свого дитинства, де все було інакше, без телефонів, але веселіше. Проте вже за кілька місяців після виходу на пенсію щось змінилось. Петро Іванович почав відмовлятись від прогулянок. То казав, що холодно, то що втомлений, а той узагалі тихо зникав у своїй кімнаті і просто лежав на дивані. «Тату, що з тобою?» – питала донька. «Та що? Ноги ниють», – відповідав він неохоче, наче каміння до ступнів прив'язали, і вдень, і вночі тягне. Ходити важко, стояти важко. А як посиджу, потім не можу встати. Донька повела його до лікаря. Той подивився, покрутив головою, сказав: «Вік, суглоби, вени. Ось вам мазь, ось гель. Змащуйте, коли болить». Спершу мазі допомагали. Ненадовго. Через тиждень усе поверталось. Ночами Петро Іванович не міг заснути, крутився, перевертався, а вдень став мовчазним, ще більш замкнутим. Одного разу, гортаючи інтернет, донька натрапила на простий народний рецепт – теплі ванночки для ніг із сіллю, содою і йодом. Нічого надзвичайного. Але в коментарях люди писали, що це справжнє спасіння для втомлених ніг, що варто спробувати хоча б кілька разів, і стає легше. Вона прочитала вголос: «Тату, давай зробимо. Це не ліки. Просто тепла вода, трохи солі, трохи соди і кілька крапель йоду. А не зашкодить? Не зашкодить. Ми ж не пити будемо, а просто тримати ноги. Ну, спробуємо». Він погодився. І того вечора, трохи ніяковіючи, сів на стілець у кухні. Донька принесла тазик, наповнений гарячою водою. Додала у нього велику ложку солі, ще одну ану соди і кілька крапель йоду. Вода пахла морем, лікарнею і чимось домашнім, теплим.
«Занурюй», – усміхнулась вона. Петро Іванович опустив ноги у ванночку. Спершу здригнувся. Вода була гарячкувата, але приємна. Потім розслабився. Посидів так хвилин 20 мовчки. Лише іноді зітхав. «Як почуваєшся?» «Дивно, але краще. Легше», – відповів він після першого разу. І так вони робили ці ванночки щовечора. Через кілька днів він почав сам готувати воду. І вже не ніяковів. «У тебе є спеціальний ритуал, тату», – жартувала донька. «Ванна для ніг перед сном». Минуло 2 тижні. Якось уранці онуки прибігли в гості. «Дідусю, підемо в парк?» – спитав наймолодший. Петро Іванович подивився у вікно, потім на ноги і встав. «Ідемо. Тільки я візьму цукерки». То була перша прогулянка після тривалого сидіння вдома. Він ішов повільно, але впевнено. Усміхався. Навіть співав. Вони гуляли годину. Потім ще. А на другий день знову. «Я наче ожив», – сказав він тихо. «Не лікую ноги, я їм дякую. За те, що несли мене все життя, що тримали в роботі, що дозволяли бігати за тими дітьми, коли вони були ще моїми, а не внуками». Він повернувся до життя не через дорогі препарати, не через операції чи процедури, а завдяки простій ванні з теплої води, солі, соди та йоду і турботі доньки. Бо іноді достатньо простих речей. Головне – не залишати себе на потім. Сьогодні Петро Іванович щодня гуляє з онуками. Вони бігають, грають у хованки, а він тихо йде позаду, спокійно і з вдячністю. Його ноги більше не камінні. Вони живі. І, дивлячись на нього, хочеться сказати кожному з нас: не чекай, поки біль зупинить тебе. Почни з малого, почни з тепла. Частина третя. Монахиня і тиша вечірнього монастиря. Це було в Карпатах, у тиші гір, де час сповільнюється, а повітря таке чисте, що дихається ніби інакше. Там, між смереками і дзвонами, стоїть маленький жіночий монастир. Без золота, без вивісок, без шуму. Лише дерев'яна церква, сад, трохи грядок, господарський двір і спокій, якого так бракує у світі. Я приїхала туди не як паломниця, не з великим запитом. Просто хотіла побути в тиші, подумати. А ще відпочити від міської біганини, новин, телефонів, напруження. Мені сказали, що тут можна пожити кілька днів, допомагати по господарству, бути в тиші, і тебе ніхто не чіпатиме. І я поїхала. Там я познайомилась з сестрою Марією. Їй було приблизно 65 років, але вона мала таку легкість у русі, ніби час не торкнувся її тіла.
Щоранку вона вставала ще до світанку, прибирала у храмі, доглядала квіти, носила воду з джерела, а ще часто йшла по лісі, стежками, які вели до маленьких хатинок, де жили самітники, відлюдники, що приходили до монастиря лише по хліб, воду чи молитву. Я одного разу запитала: «Сестро Маріє, а як ви так багато ходите? У вас ноги не болять?» Вона усміхнулась і відповіла дуже спокійно: «Ні, бо я щовечора їх благословляю. В теплому розчині солі. Це не просто ванночка, це ритуал вдячності». Це було сказано без пафосу, просто і щиро. І ці слова вразили мене. Бо ми часто сприймаємо своє тіло як інструмент, вимагаємо від нього витривалості, сили, результату. А коли воно втомлюється, злимось. Шукаємо пігулки, скаржимося, але не питаємо себе, а чи дякуємо ми своїм ногам хоча б раз у день? Сестра Марія щовечора робила просту процедуру. Брала миску з гарячою водою, додавала в неї трохи грубої солі, іноді трав'яний відвар, зібраний власноруч, м'ята, чебрець, ромашка, і просто сиділа, опустивши ноги в ту воду. Інколи в тиші, інколи з кимсь з молитвою, але завжди з вдячністю. «Це як вечірнє благословення для тіла», – казала вона. «Я цілий день ходила, і тепер даю ногам відпочити. Грію їх, як мати гріє дитину після холодної прогулянки. І вони віддячують, не болять, не стогнуть, не ниють. Вода, сіль, тепло і тиша. Ніякої магії. Але ефект, як після доброї розмови з кимось близьким. Ніби щось всередині заспокоюється, повертається. Сестра Марія казала, що колись, багато років тому, у монастирі жила старша черниця, матушка Євгенія, яка й навчила її цьому обряду для ніг. Вона казала: «Усе тіло молиться, коли ти ставишся до нього з добром. А ноги – це як коріння, їх не видно, але без них дерево впаде». Відтоді минуло багато років. Черниці приходили і відходили. Хтось залишав монастир, хтось помирав, приходили нові. А ця традиція тепла ванночка для ніг увечері залишилась не як правило, не як обов'язок, а як спосіб подяки, як акт любові до тіла, яке служить тобі щодня. Я спробувала зробити так само. Того вечора попросила трохи солі, принесла воду з джерела, додала туди сушеної м'яти, яку сестри зібрали влітку, і просто сіла на дерев'яну лаву біля вікна. На дворі було тихо, чути було лише цвіркунів та дзвоник на каплиці.
Я опустила ноги в теплу воду і відчула, ні, не просто полегшення, а щось схоже на зустріч із собою. Мої ноги ніби сказали: «Нарешті». І тоді я зрозуміла: ця ванночка не просто процедура. Це момент, коли тіло і душа знову стають одним, коли тиша навколо стає тишею всередині, коли ти більше не женишся, не плануєш, не ображаєшся, не турбуєшся, ти просто є. Вже тоді я пообіцяла собі: навіть коли повернусь до міста, до звичних справ, стресів і шуму, я збережу цей простий ритуал, бо він навчає вдячності, він повертає людину до себе. Сестра Марія проводжала мене з монастиря. Вона нічого не говорила зайвого, лише побажала: «Пам'ятай, турбота – це теж молитва». І коли я тепер готую собі вечірню ванночку для ніг, я згадую її слова. Тиша, сіль, вода і спокій – цього буває досить, щоби тіло знову захотіло жити. Четверта частина. Молодий айтішник і діагноз «сидячий спосіб життя». Антону було 29 років. Його життя складалося з того, що називають успішна молодь. Офіс у центрі міста, робота в IT-компанії, стабільна зарплата у валюті та стильний одяг, кава з собою, робочі дзвінки, листи, дедлайни. Він був тим, кого друзі називали айтішник. Хоча сам Антон жартома казав: «Я просто людина, яка весь день сидить і клацає мишкою». Щоранку маршрут однаковий: душ, кава, сорочка, навушники на трамвай. Потім 8 годин за комп'ютером, обід, замовлений онлайн, ввечері ще кава, потім диван, серіал, смартфон. І так день за днем. Руху було мало, інколи майже нуль. Спочатку він не звертав уваги на втому в ногах. Та нічого, втомився, полежу, думав Антон. Але з часом почав помічати дивні відчуття. Ноги гудуть, з'являється важкість, щось тягне під колінами. Після сидіння довго не міг встати без напруження, а іноді вранці прокидався з відчуттям, ніби ноги дерев'яні. Може, треба більше спати, припускав він. Може, це через погоду. Та одного дня, повертаючись з роботи, він побачив, що на правій нозі, під коліном, виступила маленька венка, ніби дрібна ниточка, і вона пульсувала. Антон не став тягнути, записався на консультацію до лікаря. Після огляду судинний хірург сказав йому прямо: «У тебе початкові ознаки венозної недостатності. Вени втомилися. Це через те, що ти мало рухаєшся. Сидячий спосіб життя – ось причина». Ці слова прозвучали наче ляпас, адже Антон вважав себе молодим і ще не готовим до дорослих хвороб. Він навіть жартував: «Мені ще рано читати інструкції до мазей». Та виявилось, не рано.
Лікар не призначив таблеток. Замість того дав список: більше ходити пішки, уникати тривалого сидіння без руху, робити зарядку, пити чисту воду і щовечора робити теплі ванночки для ніг з сіллю та содою. Це що, як у бабусі? Не втримався Антон. Саме так, відповів лікар. У бабусь ноги менше болять, бо вони про себе дбають. А молодь думає, що вічно буде здоровою. Антон сприйняв це як виклик. Повернувшись додому, вирішив почати із самого простого – ванночок. Купив звичайну кухонну сіль, соду і баночку йоду. Вилив у таз теплої води, додав усе за рецептом, сів і вперше за довгий час відчув, як тіло почало заспокоюватись. Вода була гарячкувата, приємна. Запах нагадував море і щось домашнє, заспокійливе. Антон закрив очі. У голові більше не гуділи повідомлення, не горіли дедлайни, не торохтіли чати. Невже це настільки просто? Подумав він. Після ванночки він витер ноги рушником, змастив олією з ментолом і вперше за кілька тижнів заснув швидко, без перевертання з боку на бік. Так він і почав. Щовечора новий ритуал: поставити воду, вимкнути телефон, сіль, сода, кілька крапель йоду. 15-20 хвилин у тиші. Без новин, без серіалів. Просто вода і ноги, які просили тепла. Згодом додав до свого графіка ще кілька корисних звичок. Вставати щогодини з комп'ютера, виходити хоча б на короткі прогулянки, пити більше води. Але саме вечірня ванночка стала для нього основою, місцем, де день закінчується не стресом, а вдячністю. Ноги вже не нили, венка більше не пульсувала, відчуття дерев'яних ступнів зникло. Через кілька тижнів він зустрівся з другом, теж айтішником. Той скаржився, що не може заснути. Ноги гудуть, судоми ночами. Антон усміхнувся. Знаєш, я думав, що ванночки для ніг – це для бабусь. А тепер це мій найкращий спосіб перезавантаження після робочого дня. І додав: наше тіло як комп'ютер. Якщо його постійно навантажувати, не чистити і не охолоджувати, воно зависне. А от тепло, тиша і вода – це, знаєш, як хороший ребут. Спробуй. Він і не помітив, як став не просто користувачем сучасних технологій, а людиною, яка почала чути власне тіло і відповідати на його сигнали не ліками, а турботою. Частина п'ята.
Чому цей розчин працює? Трохи мудрості. Зовні це виглядає дуже просто: гаряча вода, сіль, сода і кілька крапель йоду. Але насправді в цьому простому поєднанні прихована глибока мудрість, і народна, і тілесна, і навіть душевна. Це більше, ніж домашній засіб. Це звичка, яка може стати символом турботи про себе. Почнемо з основи – гаряча вода. Коли ми опускаємо ноги в теплу воду, тіло автоматично починає розслаблятись. Це природна реакція. Тепло розширює судини, покращує кровообіг, зменшує спазми в м'язах. Це те ж саме, що відбувається, коли ми гріємось біля печі в селі чи приймаємо душ після важкого дня. У тілі спрацьовує сигнал – можна видихнути. Але вода – це лише основа. Усе найцікавіше починається тоді, коли ми додаємо туди три прості, але сильні інгредієнти – сіль, соду і йод. Усі вони знайомі нам із дитинства. Але разом вони створюють майже чарівний ефект – легкість, спокій і полегшення. Сіль – це, мабуть, найдавніший лікувальний засіб. Наші прабабусі знали – сіль здатна витягувати втому з тіла. Вона зменшує набряки, покращує мікроциркуляцію, допомагає знімати запалення і навіть заспокоює біль. Особливо добре працює звичайна кухонна або морська сіль. Вона містить мінерали, які проникають через шкіру і позитивно впливають на судини, сухожилля, шкіру. Є така народна приказка: коли тіло болить, солі додай. І справді у селах і досі кладуть компреси із сольовими розчинами на коліна, плечі, поперек. А ванночки для ніг – це м'який, але ефективний спосіб дати солі подіяти там, де найбільше навантаження – у ступнях. Сода – ще один чарівний порошок із нашої кухні. Але вона не лише для випічки. Харчова сода має м'яку лужну дію. Вона розм'якшує загрубілу шкіру, сприяє загоєнню мікротріщин, зменшує свербіж і подразнення. Якщо на п'ятах тріщини або мозолі, сода поступово пом'якшить їх, зніме напругу. А сода має протизапальні властивості. Вона допомагає при грибкових ураженнях стоп, дезодорує і знімає почервоніння. Коли додаєш соду у ванночку, вода стає не просто теплою, вона лікує шкіру, огортає її. Йод – третій важливий компонент. Усі ми пам'ятаємо, як у дитинстві мама змазувала коліно йодом, коли ми падали.
Це природний антисептик, але в розчині для ніг він працює глибше. Йод має здатність проникати через шкіру, знижувати запальні процеси у тканинах, сприяти регенерації. Особливо ефективний він у поєднанні з сіллю. Разом вони створюють антисептичне, заспокійливе середовище для втомлених ніг. Цікаво, що багато людей, які страждають від болю в ногах, набряків чи початкового варикозу, відчувають полегшення вже після перших кількох процедур. Ноги стають легшими, шкіра м'якішою, а сон спокійнішим. Але є ще один рівень, про який рідко говорять – емоційний. Ця ванночка – це не просто фізичний вплив, це жест, маленька дія, яка каже тілу: «Я бачу тебе, я ціную тебе, я дякую тобі». І саме ця звичка – виділяти час на турботу про себе – часто є найцілющішою. Ми живемо у світі швидкості, де все треба встигнути, зробити, здати. Ми часто чекаємо, поки біль змусить нас зупинитись. Коли вже не можемо встати з ліжка без стогону, коли ноги гудуть після кількох кроків, коли здається, що це вік, втома, неминуче. Але справжня мудрість не в тому, щоб терпіти, а в тому, щоб не чекати до останнього. Турбота про себе – це не розкіш, це необхідність, це знак поваги до тіла, яке служить нам щодня. Подаруйте своїм ногам хоча б 15 хвилин тиші й тепла. Розчин з солі, соди й йоду простий, але ефект від нього, як від доброго слова чи лагідного дотику, невидимий, але глибокий. Ноги ведуть вас по життю. Поверніть їм легкість, і нехай кожен вечір буде маленьким жестом вдячності, який змінює все. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!